Друзі, всім привіт! Дуже вчасно ми залили армопояс, я вам скажу, в нашій прибудові. Почався дощ вже другий день. Це все діло гарно поливається, і я думаю, він гарно набере міцності. Чимось ми непонятним тут засипали, мені здається, що тут піску було небагато, тому що дивіться, яке робиться. Або тут дуже багато води натекло, і тому воно таке, як трясовина. <laughs> Ти стаєш і тупо воно все рухається, тупо провалюється. Так що або найшвидшим часом тут підлогу залити, або якісь дошки кинути, щоб можна було тут ходити. В цьому відео будемо робити люк в підвал. Залізяки в мене є на цей люк. Я думав далі сходи зашивати, але в мене профіля нема. А в Луцьк ми поїдемо вже десь аж на наступному тижні. Тому будемо робити те, що є. Город потрошки сохне, значить добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Подивіться, що сталося. Вчора був сильний вітер. Йо-майо. Да. Гаплик. Виходить, повідривало всі кріплення. Ось тут було просто вирвало це все. Але яким чином, може воно якось задувало і знизу піднімало це все діло. Тобто теплиця стоїть на місці, каркас, порвало все, що ззовні було. Кріплення тупо все повиривало. Да. Получається, нитка розпоролася. Чи що воно зробилося? Ну, бо тупо матеріал якби цілий. Просто порвало нитку, виходить. Ну сам матеріал цілий, він ніде не пошкоджений. Тобто просто розійшовся. Тут шов розійшовся і оті кріплення повиривало, так що треба буде капронкою попідшивати все це діло. Я не знаю, що сказати. І помідори зараз всі почорніють, бо холодний дощ намочив їх. Побачимо. Коротше, гаплик. Я вчора був вітер такий, добрячий вітер, але ми ж навіть уваги на нього не звернули. Ну, був да й був. Ну сам матеріал якби не порвало, воно армоване, так що, по ідеї, можна просто підшити. Але що, нитка пішла? Треба Ані сказати, хай зашиває йде. Не буду зараз цим займатися, в мене є інші справи. Чисто випадково <laughs> зайшов на город. <laughs> Краще б не заходив сюди. До речі, в попередньому відео Аня зібрала відро помідорів, тут вже таких, ну, не чорних, а таких хороших помідорів, без чорноти, без нічого. Так що щось таке да зберемо звідси. Просто на другий рік треба буде рідше садити і не провтикувати поливання. Це саме головне, бо ми тоді провтикали і через це почорніло. Я думав, що це фітофтора була. Чи фітофтора, чи фітофтора, не знаю, як там правильно наголос. Але якби це вона була, то би зразу за ніч все б почорніло. А так, пару помідорчиків почорніли, остальні цілі, так що це щось інше було. Коротше, отака то штука. Ну, ще декілька помідорів тут є, може кілограм там 5, може буде. Все дружно. Коротше, хай приходить, розбирається. А ми будемо зварювати сходи. Це цікавіше, ніж зашивати цей <laughs> теплицю. Все це діло гарно поливається, значить буде міцно. Я думав, як я його поливати буду, а воно і не поливатись не треба, дивіться, як класно. Ну якби тріщинок тут нормально, все є, супер. Я думав далі накриття робити, але поки дощі, то будемо трошки всередині товктись. Потім зараз знову буде сухо, то вже виберусь на двір.
За ніч пів тачки води налило. Непоганий такий дощик. Отже, ну з цього от діла має получитися люк. І як він у нас получиться, будемо бачити. В мене в планах зробити люк такий, щоб наверх можна було плитку покласти, воно було в рівень з підлогою. Ну, щоб він сильно не виділявся, скажімо так. <laughs> Але як вийде, так вийде. Якщо вийде страшно, то просто ковриком накриємо <laughs> і виділятись точно не буде, бо його не буде видно. Коротше, якось так. В інтернеті я бачив купу варіантів, кожен робить як хоче, кожен варіант якийсь унікальний, кожного якісь свої конструктивні особливості. Я вибрав один, який мені здається найпростіший, який я точно зможу повторити, і буду пробувати цей варіант робити. Так, рулетка. Олівчик. Десь він. А, во, олівчик. Це, виходить, в мене буде такий другий серйозний проект в плані металозварювання металічних конструкцій. Перший був сходи на другий поверх. Ними я дуже задоволений, надіюсь, що люк вийде не гірше. Хто його знає, <laughs> може гірше. Чесно кажучи, я поняття не маю, чи всі сторони тут йдуть рівні, чи під 90 градусів це весь люк, чи ідеальний квадрат. Можливо, десь щось в якісь сторони викручені, тому будемо це все діло підганяти, в стороні різати. Навіть якщо не рівний наш отвір, то в принципі нічого страшного не буде. Будемо варити по тому, як є. Я спочатку думав краї підрізати під 45, щоб стикувати так. Але більше розхід металу буде. Тому що кожен раз під 45 підрізати, це оцей серединку треба буде вирізати, постійно викидати. Тому будемо стикувати під 90 градусів, потім просто проваримо це все діло і все. Ніде воно не дінеться. Ну, ось таким чином буде йти з'єднання. Ось так підрізається і вставляється. Таким чином розхід буде трошки менший металу. Ну, пару сантиметрів зекономлю. Таке діло не можна марно тратити, завжди пригодиться.
Щось вона погано заходить. Оце наша рамка люка буде. До неї вже буде кришка причіплятись і все остальне. Так, тепер треба виміряти сторони, зафіксувати все це каплями сварки. І тоді вже робити всю серединку всередину. Якийсь такий план дій. Ідеально. Просто рівень підлоги. Чуть-чуть, може, на міліметр нижче. Клей підрівняє. <laughs> Нічого страшного. Ну, коротше, добре, що підшкребали. Казали, що ти, Толік, болгаркою не зішкрабав, воно б тобі зайняло там одну секунду і все. Якби я шкребав болгаркою, навіть з пилососом, не уявляєте, яка б тут була пиль. Все, що ми тут зробили, ці всі стіни загрунтовані, це все було б до одного місця просто. Робили таким чином, щоб найменше пилі було. Далі від цього відштовхуємося. Зараз я прихвачу. Зразу позначив кути, щоб я потім не думав, перший кут, другий кут. Так само тут у нас перший кут і там другий кут. Тепер точно знаю, що воно має стати саме ось так. Можна було попробувати іншою стороною вставити, якраз би перевірив, чи дійсно отвір квадратний, але не хочу себе розчаровувати. Тепер мені треба рівна поверхня. В хаті не хочу варити це все. Буду робити це на дворі. Приємніше і свіжіше. Ну, оця фігня може і підійде. Ну, майже рівно. Але на дворі дощ. Піду в майстерню. Боже, тільки тут розвернутися тепер нема де. Ну, будемо пробувати. Тут підлога більш-менш рівна, так що вже не треба ніякої підкладки, буде так. Різати буду десь на дворі в тих приміщеннях. Вже як добудуємо оце наш гараж, оце, ой, точніше літню кухню, котельню, там ото всю ерунду, то половина звідси туди повивозиться, що тут звільнити місце. А так поки що так.
Так, оскільки на люк буде кластися плитка, тому він у нас буде нестандартно відкриватися, прості завіси сюди не підійдуть. Тому я наварив ось такий кутник, планка така. У нас з цієї сторони, бачите, яка йде пуста. Тобто тут тільки верхня перемичка, і туди під низ підуть завіси. Завіси також буду робити сам. Ну, я купив попереднє відео такі, бачите, наварні завіси. От саме їх сюди і потрібно. Але там така дуже-дуже цікава конструкція. Ну, коротше, зараз кришку зварю, тоді вже буду завіси робити. Оце кришка люка. Ось така вона має бути. Тут я зробив запас по 3 мм з кожної сторони, щоб можна було зручно її відкривати. Тільки вона має бути не на рівні з нашим цим кутником, а вона має бути втоптана вниз. Тобто має бути щось набите на цю плиту, на те щось клей для плитки, потім на клей для плитки сама плитка. Товщина плитки поняття не маю. <laughs> Я тільки знаю, що буде наверх набито. Я думав ОСБ плиту набивати, але підписники порадили магнезитову плиту. Вона і міцна, і вона добре тримає цей клей для плитки. В епіцентрі є оці плити 10 мм товщиною, є 18 мм товщиною. Ну, є ще в природі 12, але в епіцентрі, звісно, немає в наявності. Тому ми там придивляємося до плитки, яку то взяти. Але ще поки що мені важко зорієнтуватися в товщині плитки, яка буде, чи 10 мм, чи 12 мм. Так що оцей момент треба врахувати. Краще залишити тих 2 мм запасу, що якщо потім колись візьмемо товстішу плитку, щоб потім вона нам боком не вилізла і не стирчала <laughs> з підлоги тих 2 мм на люкові. Так що ось така то штука. Ладно, плитку ми не враховуємо. Нам потрібно вивести на рівні з кутником. Тільки що читав чат GPT, просто я не знаю, якої товщини плиту то взяти. Він пише, що десятки має хватити, типу 10 мм брати магнезитову плиту. Якщо нормально каркас зробити, і щоб там не було таких місць, де воно буде прогинатись, то в принципі, каже, десятки хватить. Зараз я подумаю, як то зробити. Хоча, якщо зробити нормальний металічний каркас і багато дати перемичок, можливо, десятки вистачить. Ну, ось так. Отепер це все діло треба зліпити якось до кучі. Будемо пробувати. Коротше, роблю я, напевно, на 10 мм.
Що понаварював, поняття не маю. Затупив конкретно. Треба було на 3 см опустити, я опустив на 1. <laughs> Тобто кришка, оця штука має бути втоптана порівняно з кутником на 3 см. А я втоптав на 1. Коротше, фігня якось зробив. Треба переробити. Коротше, треба йти на обід. Щось робота не йде на голодний живіт. Не хоче воно працюватись нормально. Ой, бляха-муха. Бляха-муха. Оце буде опирання нашого люку. Такі перемички. Ну, я їх потім ще позаварюю нормально, зараз так поприхвачував. Тепер по цьому можна вже виставляти наш люк. Він якраз получиться на сантиметр втоптаний нижче. Навіть чуть більше, навіть міліметрів 12, так. Нижче кутника. Ну і відповідно нижче рівня чистової підлоги. Там на 2 мм більше клею, думаю, нічого страшного не буде. Зараз будемо пробувати каркас цього робити люка. Ось так я зробив. Ці ключі мають рівно 3 мм ширину. Тому я робив запас з кожної сторони по 3 мм. Ну, можна було б і 2 мм зробити, і 1 мм, але чуть більше буде, я думаю. Буде трошки отвір, то більше видно, але я думаю, що нормально відкриватись буде і не зачіплятись ні за що. Так, тепер треба ті підрізати, бо вони там задовгі трошки виходять. Ідеально підходить, що в цьому місці, що в цьому. Ну, коротше, всі кути виставлені ідеально. Відкриватись буде в ту сторону. Тако клац і відкрив. Нічого важкого, як два пальці. Коротше, йду я обідати, зараз буду злий.
Щоб менше косячити, саме головне, по-перше, щоб була тишина, щоб можна було зосередитись. І другий момент, щоб ніхто не відволікав. <laughs> Ніхто там не ходив, тут не кричав, не це от. Це такі роботи, що чим менше тебе відволікають, тим краще воно і швидше зробиться. Це не штукатурити і не там цеглу класти, що воно на автоматі ляп-ляп-ляп-ляп-ляп і пішов. Тут треба таке зосередженість і точність. <laughs> Тому що потім воно вроді і робиш ті наляпухи, да, там приліпив, приліпив, там приліпив, там приліпив, щоб легко можна було в разі чого відрізати і переробити. Але також кожен раз відрізати, переробляти не сильно хочеться, тому краще з першого разу зробити і все буде файно.
Друзі, всім вам привіт! Толік прийшов на обід. Що в нас по стандарту все нормально. Адам хворий. Вчора прийшов з садочка, вже якісь такі сопельки трошки. Так що лишили вдома, і добре, що лишили, так потім взагалі в нього вже з носа тече. Поклала його вдень спати, сама з ним завалилась, лягла. Він встав, вже чую, кашляє якось так трохи. Може, зараз ввечері візьмемо чоботи, бо дощ лє 2 дні чи 3 дні підряд. І підемо трошки прогуляємося на хату. Я так хочу на хату вже піти. Мені за пристройка, знаєш, хату змінила.
А теплиця не змінила?
А теплицю я не бачила. Толік щось там мені сказав про теплицю, я там вже взагалі. Коротше, п'ємо ми чай. Толік ще взяв ось такого бочка цілого, половину вже майже ми втоптали. І зварила я супчик з курочки рисовий, такий звичайний супчик. Адам сьогодні, до речі, так гарно поїв супу з цибулею. Я кажу, треба ж вбивати мікроби. Лука теж такий, знаєте, вже дорослий, до речі, прийшов.
Коли пішов на хату?
Почекай, Лука, до речі, прийшов, сам собі все налив зі школи. Поїв. А ти пішов з 10:30. Ну, ти довго був. Кажу, Толіку, що там зробив? Каркас зробив? Каже, ні. <laughs> Навіть не знаю, що він там зробив. Сказав, прийду, побачу. Вчора я робила в день торт. А сьогодні з цього тортика ось це от лишилося. <sighs> Да. Такі в мене чоловіки. Торт їм на один день. <laughs> До речі, сьогодні мені Адам зробив комплімент. Сказав, що я дуже гарна. Це я вділа новий свій прикид. Ну, в хаті ходити, спати отаке.
Згадав, як же ж так без цього? Опа. Опа. Хожу тут рачки по майстерні. Інше діло! <laughs> Ну, отака решітка буде посередині. Я думаю, цього буде достатньо, щоб зверху покриття, ну, не провалилося. Розміри 21, ой, 22 на 23 см, такі квадратики. Ну, хай 23 см от квадратики. Це по факту є весь люк, тільки далі завіси ще, коротше, все це діло до кучі зробити так, щоб воно відкривалось, закривалось, нічого не зачіпало. Потім це все зварити і встановити на місце. Ну, треба ще трошки погратися. <laughs> Ну, ось така кришка люка в нас виходить. Зараз ще з цієї сторони ляпухи поприліплюю. Ну, тільки з однієї сторони. Ніби не повело, по ідеї. <laughs> Все добре. А по цьому. Так. Ну, лежить ніби плотно, є трошки люфт в одному місці в цьому. Чуть кут грає. Ну, але там буде ущільнювач ще, так що, по ідеї, воно має плотно прижатись. Ну так воно не буде точно. Проварив з другої сторони і люфт пропав. Тепер воно лягло все гарно і красиво. Плотно лежить, нічого ніде не тарабанить. Всі сторони лягають. Супер! Оце те, що треба. <laughs> Ну, ось такий в нас люк буде в наш підвал. Можна було б зараз занести приміряти, але що його таскати туди-сюди? Нічого не зміниться. Каркас не мінявся, сидів на місці, значить люк буде на місці. Чистові розміри люка: ширина 59, а довжина, тут забрали 5 см, 59 на 84, це ще 2 см ми з цієї сторони, з однієї, з другої сторони ще по 2 см забрала. Значить 57, 50, 55 на 84. Оце чистовий проліз, скажімо так, прохід <laughs> в підвал. Чи хватить його мені, чи дружині, чи дітям, щоб туди залазити, я думаю, хватить. Це ж все-таки не житлова комната, куди постійно буде лазитись. Там будемо часом залазити, але не скажу, що постійно, тому я думаю, все буде добре, всього хватить. Та-ха! З головою місця вистачить, я вам скажу. Цим розібрались. Повставляв закладні, щоб було по 3 мм відступу, то мені здається, що трошки повело кришку. Тому що це дуже важко влазить. А тут у нас було 3 мм, да? Зараз воно гуляє всередині, тобто там десь міліметрів 4-5. Ну тут 3. Тобто крунуло трохи. Як не крути, чуть крунуло його. Я думаю, то не критично, головне, що воно нормально відкривалося, тому що плиткою все рівно буде підганятись під ті розміри, які потрібні. Головне, щоб кришка не заклинювала, коли буде відкриватися. А щоб вона не заклинювала, треба гарно приварити завіси. Завіси я в Епіцентрі, хто бачив, купляв ось такі наварні 24 на 110. Ось такий завіс іде з підшипником. Треба буде позмазувати. Другий такий самий. А чого ж вони такі ржаві? Але крутяться нормально. Треба це все діло перевернути і пробувати приміряти завіси.
А ось тут мають бути наші завіси. Тільки треба ще якийсь кутник туди наварити, щоб воно нам не торкалося, бо бачите, щоб не терлося. Ну, зараз попробуємо їх приварити. Вони все рівно дверцята ті зніматись не будуть, тому, я думаю, немає різниці, як його приварювати. Хоча, можливо, краще зробити з таким розрахунком, щоб їх можна було зняти, чи не варто. Ну, зняти буде можливість. Відкрив дверцята в сторону, посунув, воно, по ідеї, так зніметься. Але чи воно буде потрібне? Ось таким чином буду приварювати петлю. Спочатку сюди кутник приварюю, а тоді вже на кутник одну частину петлі. І в такому випадку друга частина вже не буде тертися об ці краї. Хоп. І вона собі тут вільно крутиться. Файно? То не я придумав, я підгледів. <laughs> Ну, мені такий варіант подобається. Думав, чи варто робити, щоб кришка знімалась, чи не варто. Але тут є два можливих таких варіанти. Якщо зробити, щоб знімалась, при відкритті люк може чуть в сторону з'їхати. І коли будеш закривати, можна краєм люка сколоти плитку, яка буде йти по підлозі, ну, будинку. Як писали такі варіанти, що можна тут приварити такі зсередини там пару міліметрів таку смужку, дотягувач, щоб коли закриваєш, воно зразу чик, і зразу люк на своє місце ставав. Або тут якісь обмежувачі приварювати. Завіс не з'їжджав, виходить, в сторону. Або просто зробити так, щоб воно нікуди не відкривалося і не морочити собі одне місце. Тут, так кажу, варіантів багато. Хоча, хто його там буде відкривати, хто буде знімати ту кришку, по-перше, а по-друге, для чого її знімати? Я не знаю. Якщо це одна конструкція, значить це одна конструкція, для чого її знімати? Я не знаю, чесно, як зробити правильно. Можливо, що не буду знімати її, для чого?
Такий гарний люк.
Ціна такого люка в інтернеті 5, 6, 7.
Ти казав 7 тисяч.
Там підписник в Telegram скидав, каже, за 3,5 тисячі можна, типу, придбати люк. Але мені здається, що це сам метал.
Ну, але який він буде?
А оця ціна цього люка, якщо я зроблю його до кінця, разом з замками, ну вийде, ну не знаю скільки, ну хай 1000 гривень, може навіть тисячі не буде.
Клади сюди моркву. Поклади відро. Так само, в принципі, як і все. Ліжко. Те саме. Коротше, мені дуже сподобалося. Я дивилася в спільноті Telegram. Толіка є спільнота. Не як в Толіка. <laughs> У нас на більшості це Толіка, тому що там все будівельне. В Телеграмі він там скидає набагато раніше всякі штуки, там запитує людей, як краще. Люди скидали от люк, я вам скажу, в нього такий досить непоганий взагалі. Так гарно, як на малюнку. Не знаю, як там далі має бути. Коротше, я прийшла до сливки. Така сливка а-ля наша, а-ля сусідів. Ніхто тут нічого не рве. На газоні валяється купа сливок, я хочу назбирати, помити Адамові Луці, хай їдять. Як добре, нічого не треба стригти. Була посуха, зараз дощ пішов, буде, тепер знову буде робота. Капець.
А де вода є?
Там в колодязі є.
Ну нема. Хотів сливочку, Адам? Що-що? Як добре, що ви в чоботах. На, тримай. Ти. Ну, цю дивися.
Якось приліпив, але я думаю, чи не завузько. Ось так в мене завіси будуть іти. Зробив так, щоб вони не цей. Щоб кришка була нерозбірна. Для чого вона мені? Надіваємо і ось прекрасно крутиться. Якби корпус не заважає. Так само і тут. Оп. Все добре. Так що ці кутники класна штука. Поки що кажу, все на прихватках, потім буду це все проварювати вже так файно. Головне зараз це все виставити, чи воно буде відкриватись, приміряти на місці. Якщо все добре, тоді знімати і повністю вже все проварювати, всі шви, всі отвори, всі з'єднання, щоб воно було надійне і монолітне. Правильно? Щоб не розвалилося після першого відкривання. Аня дивиться, каже, що ти за херню, каже, робиш? Збий з дощок, як в тата, і не парся. Ладно, вона такого не казала. <laughs> Як теплиця сподобалась?
Я в шоці.
Я в шоці. Отака то халепа трапляється часом. Ну що зробиш? Буває.
Знаєте, що саме обідно? Саме обідно те, що я там тільки все посіяла, і салат, і редиска почали там сходити. І нате вам краса. Ну, нібито ночі не сильно холодні, плюс 12. Рости все має.
Коротше, мучився, мучився, думав, що воно грає. Тако дверця ходить туди-сюди. Хлопці, а основа площі <laughs> просто лежить на кривій підлозі і все. Виставив на рівно, все. Кришка сидить. Нічого мені не телепає, плотно лягла і все.
А це що, вікно?
Все, і відстані зразу нормальні стали.
Буде любити.
Нормально. Да, щоб ви нікуди не втекли, то я таке з решіткою зробив. Отаке броньоване вікно, щоб ви нікуди не повтікали.
Але
<laughs>
А ми будемо.
зараз Толіка якийсь такий прикол з роботою. Він або день сидить вдома, впадло на хату йти, і він щось там, типу, то коротке відео робить, то на Instagram щось закидає. Ну, як вже він добирається до роботи, то він же от зранку з 10:30 до 6:30. І ще б робив.
Така робота мені подобається просто.
Ну, то добре, то ти треба було тобі, треба час розподіляти правильно. Хоча б по 6 годин в день.
Так.
Але нічого страшного. Перевіряємо, чи нормально. Щось, слухай, не дуже то й нормально. О. А там, бачиш, там трошки припіднято.
О, як чітко. Нарешті вже тут можна буде спокійно ходити і не провалюватися вниз, не боятися за дітей і так далі. Ой, Толік, не вставай, я боюся. Ти, може, погано заварив? Таке може бути? Значить, лучше не вставай.
Воно ж на прихватках, я його взагалі не приварював.
Ага, супер. Ти мене обрадував.
Так, треба буде потім з цим розібратись, чи воно грає. Хоча тут буде ущільнювач, то воно там особо і не буде це.
А сходи теж на прихватках чи ні?
А?
Сходи теж на прихватках?
Наші сварені нормальні сходи. От я думав, в яку то сторону воно буде відкриватись, але скоріш за все так і буде.
А, прихватки.
Ось так. Відкрив, заліз.
А, отак.
Да. Воно з одного боку незручно, це все діло, типу, що воно туди буде відкриватись. Но з іншого боку, от, дивись ситуація. Тут люк відкритий. Аня дзьоба розкрутила, да, підняла.
А чого це Аня?
Люк відкритий, шух, полетіла.
А чого люк відкритий?
А так? Ну, бо тому що Аня, ну діти там, може я. А коли буде люк отак відкритий,
У мене вопрос, що він буде відкритий.
то Аня, ні, ну там, допустимо, щось я робити буду, закрутки заносити, там все рівно що.
Ну, то будеш закривати двері за собою.
Чи діти бігають по хаті, знаєш. А так вони летять, дивляться, люк відкритий, ймовірність того, що вони туди полетять, нижче.
Ну, да, це безпечніше. Але взагалі-то, Толік, треба, щоб ти закривав.
Тут будуть меблі, тобто місця, ну коротше, хватить, щоб залізти, я так скажу. От, я думав на ту сторону робити, але потім вирішив, що краще буде на цю.
Ну, безпечніше, логічно.
Да, так безпечніше.
Чуєш?
Ось така, друзі, робота сьогодні зроблена. Далі будемо вже доробляти вже, я думаю, наступного відео, тому що сьогодні я не встигну зробити все. Там ще треба все це підігнати, зробити так, щоб воно не грало, зробити так, щоб було воно супер. Тому що мені здається, що кришку я зараз буду підрізати, тому що вона трошки... Я зварював, напевно, і трошки крутануло. Бо зараз виходить яка ситуація? Получається, ця сторона отак впирається, а тут ще міліметр два зазору є в цьому місці. Там ніби нормально. Саме тут дивишся, ніби нема зазору майже, а тут є більший. Так що десь я тут накосячив в цьому місці. І треба буде це все діло підганяти, щоб воно потім лягло ідеально, щоб не було мені потім проблем. Так що, друзі, кому сподобалось відео, з вас вподобайка. Дуже дякуємо всім, хто підтримує наш канал.
І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па.